Вічний вогонь палає, дзвонить у долі століть, вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть. Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки і сини. Щорічно 28 жовтня відзначають День визволення України від фашистських загарбників як день остаточного вигнання військ нацистської Німеччини під час Другої світової війни за межі сучасної території України. Рівно 70 років тому наші діди і прадіди звільнили Україну від фашистських загарбників. Тож у цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих воїнів-визволителів та вклоняємося живим учасникам тих героїчних подій, наголосив під час мітингу міський голова Володимир Москаленко.
Проходить час, саме головне, що добра пам'ять у нас була, є і залишається. І як би хто не хотів перекроїти історію Великої Вітчизняної війни, я думаю, це не вдасться, особливо до того часу, поки іще живі наші ветерани. На жаль, не так багато залишилося, 137 учасників бойових дій, але вони потребують особливої уваги від нас. Я думаю, що наше місто, місто героїчної слави, як ми завжди говоримо, буде чествувати наших ветеранів до того часу, поки існує наше місто. І на цьому ми стоїмо, це моральний обов'язок, в першу чергу, всіх нас.
Подвиг наших ветеранів – це еталон мужності, патріотизму, сили волі та справедливості. Ми зберігаємо правдиву історію великої перемоги нашого народу, адже це складає міцну основу для єдності майбутніх поколінь. Учасники мітингу хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували загиблих воїнів. Внесок українців у справу визволення народів Європи від нацизму та спільну перемогу у Другій світовій війні безперечний. А за перемогу над фашизмом наш народ заплатив неймовірно високу ціну – мільйони загиблих, поранених та ненароджених. За різними оцінками, від 8 до 9 мільйонів наших земляків полягли на полях боїв, загинули в окупації, в концтаборах, гетто, в'язницях та на каторжних роботах на чужині. Десятки тисяч українських міст і сіл було перетворено на руїни. Чверть мешканців залишилися без даху над головою. До зібрання звернувся перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков.
Скільки я себе пам'ятаю, завжди в ці пам'ятні дні, в травневі дні, Коростенська громада, дуже багато людей збиралась біля пам'ятників, обелісків, і це було абсолютно щиро. Тому сьогодні, віддаючи шану нашим ветеранам, я закликаю всіх, від кого це залежить, зробити можливе і неможливе, щоб в нашій державі панував мир і спокій, щоб ми були толерантні один до одного, намагались розуміти, прощати Пам'ятаючи, що тільки в умовах миру і спокою може бути наше майбутнє. Я усіх до цього закликаю і дякую за те, що ми сьогодні тут разом.
Кордони України були непорушними 70 років, поки до нас знову не повернулася війна. Цього разу вона прийшла не із заходу, а зі сходу. Уперше за 70 років ми знову стали на захист України, її свободи та територіальної цілісності, говорили виступаючі.
Уже третье или четвертое поколение украинцев не видело и не слышало взрывов до этого года. Сегодня совсем другая ситуация. И мы видим, как в такой сложной ситуации украинский народ объединяется. Разных взглядов, разных политических убеждений. Но когда речь идет об обороне Родины, о защите ее независимости, люди объединяются. Не на фронте, так при сборе гуманитарной помощи, оказании помощи семьям, раненым. Мы не поменялись. Мы такой же героический народ, который был 70 лет назад. И я уверен, что та победа, которую советский народ, украинский народ одержали в Великой Отечественной войне, это пример для нынешнего поколения, для нас всех. И Украина будет независимой. Поэтому слава украинскому народу, слава Украине, слава героям, которые защитили ее независимость.
День, коли після важких років окупації та жорстоких боїв прийшов мир, лишається особливим в історії України. Про ці події нагадують братські могили та пам'ятники, що дбайливо зберігаються коростенцями, зазначив голова міської ради ветеранів Володимир Омельянчук. Наголосив він і на необхідності виховання у молодого покоління жителів міста почуття патріотизму і шанобливого ставлення до ветеранів Великої Вітчизняної війни. Виступив перед зібранням і голова районної ради ветеранів. З кожним роком усе менше і менше залишається навколо нас тих, хто пам'ятає не з розмов про війну. Залишається тільки пам'ять, але саме пам'ять про них, про їхній подвиг ми і повинні пронести крізь наш час і передати нащадкам. Бо сила духу ветеранів та непохитна віра у торжество добра над злом завжди надихатимуть нові й нові покоління українців на захист рідної землі та розбудову отчого дому.
Что самое дорогое у человека.